Так, вітаю. Сьогодні у нас п'яте липня чи шосте. Щось в цих числах. Літо, спека. Ми садимо фундук. Так, на ведмежому. От. Закрита коренева. Трошки по агротехніці розкажу, як я сажу, як воно дуже добре росте. Такий маємо фундук ведмежий. На ведмежому, точніше, торічне щеплення. От. Контейнер десь до десяти літрів. Викопав яму, залив її водою на ніч. От. Потім засипав таким м'яким субстрактом. От. Це щось торф, тирса, листя таке перепрівши. От, сипнув трошки яри комплекса і ось таким чином беремо і садимо. От. Засипаємо вичним ґрунтом. О, бачите, який сухий. Теж прольємо, земля вже суха. Ще на таки середина літа. От, за літо воно дуже добре вкоріниться. І на другий рік вже заложить якийсь сигнальний врожай. Ніяк не можу зупинитися. Садити фундук. Ось все кортить десь посадить. Вже шукаю скрізь місця, які дає. <laughs> От якась ця хвороба. Всім дякую.